А де Пригожин взагалі перебуває? Знаєте, є така інформація, що його борт туди-сюди літає з Петербурга в Білорусь, але де він зараз?
Ні, останнім часом не в Білорусі, бо Петербург, власне, на лікуванні знаходиться. Є новини про те, що вітаміни, крапельниці, ну, як подається, але не виключено і загострення онкології, принаймні лікар з Німеччини, саме онколог до нього нещодавно прилетів.
Це в нього на фоні <laughs> стресів.
Це не нова інформація, такі проблеми у нього були і раніше, але, ну, звичайно, такий напружений графік може загострити якісь процеси.
До речі, подібна інформація з'являлася відносно Кадирова. Правда, я не читала онкологію, але була інформація про те, що він теж начебто захворів і офіційно взяв відпустку, що дуже дивно для очільника Чечні.
Він живий, проблеми з здоров'ям є, намагаються їх вирішувати і регулярно літають за кордон, зокрема для того, з метою лікування, якщо ми говоримо про Кадирова, тому що які би не були великі фінансові ресурси, але їх треба мати ще можливість витратити. І навіть Москва сьогодні вже не забезпечує ВІП, навіть російським ВІПам, ну, скажімо, весь спектр медичних послуг. Тому вони змушені їздити за кордон, туди, куди ще можуть полетіти чи поїхати. Тому, ну, а стосовно відпустки, я думаю, що там є і певна політична складова. Так багато подій в Москві відбувається, що іноді краще взяти відпустку.
Інтригуєте, інтригуєте.
Так.
А що із правою рукою Кадирова Делімхановим?
Він поранений і відновлюється після поранення.
Таки поран.
Але, на жаль, живий.
Відновлюється, тобто він буде ходити.
Ну, швидше за все буде ходити. Деякий час ще, принаймні.
На жаль, Пригожина онкологія в нього чого, якщо це можна оприлюднювати?
Насправді, ну, я так детально не з'ясовував, і навряд чи це, ну, скажімо, для нас має бути настільки там вирішальною інформацією. Головна запорука погіршення самопочуття і стану здоров'я всіх рашистів – це успіхи українських сил безпеки і оборони на полі бою. Вони обов'язково будуть.